У сьогоднішній день ми зібралися у цей святий храм, щоб поєднати дві долі, долю Тараса і долю Марії воєдино. Христос каже такі слова: «Де двоє або троє в ім'я моє зібрані, там і я серед них». У сьогоднішній день нас зібралося трошки більше, ніж двоє і троє. І між нами є Христос, і ми ж зібрались в Його ім'я, щоб Він послав нашим нареченим добру долю, довгі роки життя, і щоб все в них було гаразд. Але кількість людей 1, 2, 10 є недостатньою, щоб молитва була вислухана. Тому в іншому місці Святого Письма Христос каже: «Хто устами шанує мене, серце далеко від мене, той надаремно шанує мене». Тому я звертаюся найперше до вас, наречені Тарас та Марія, до ваших батьків, друзів, рідних та знайомих, щоби у чині таїнства шлюбу ви поєднали своє серце, свій розум, свої уста в'єдино, щоби наша молитва була прийнята в наднебесний жертовник Господа, і все те, що ви в нього в сьогоднішній день будете просити, Він вам послав. Добре? Чи ти, Тарас, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти за дружину собі оцю Марію, що її тут перед собою бачиш?
Маю.
Чи не прирікав ти іншій одружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Марія, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за мужа оцього Тараса, що його тут перед собою бачиш?
Маю.
Чи не прирікала ти іншому одружитися з ним?